Вітаю на каналі Space Ves. В цьому відео ми запускаємо отакий модуль на Марс. Він буде літати на Марсі і ізучати повітряний простір. Його доставка буде производитись на ракеті МАП-5. Цей апарат сів неправильно, він мав сісти вертикально. Ну, на цьому моменті я все всіма прощаюся. Бажаю гарного дня, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій канал, ставте лайкосики. Всім пока. Пока-пока-пока.